Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую добірки за тими чи іншими нотами в парфумерії, поділяю аромати на сезони і час від часу на моєму каналі відбуваються розпаковки парфумів. Це особливий вид задоволення. Мені подобається відкривати, відчувати одразу новий флакон у руках. Кожен флакон для мене – це якась особиста історія. І ось сьогодні у фінальному відео 2023 року я розкрию два аромати. Це мої давні хотючки, це ніби збіг сучасного і минулого, хоча не зовсім далекого. Аромат «Моя давня хотючка», який створено у 2009 році, але він знятий з виробництва, Scarlet від Cacharel. Я завдячую Лінді, яка, можливо, дивиться моє відео, і буквально вчора цей аромат приїхав до мене з Австралії. І аромат «Моя давня хотючка», який я придбала ще на Чорну п'ятницю. Це був своєрідний подарунок самій собі від Святого Миколая. Отже, два аромати під ялинкою. І загалом мені подобається створювати відео в такому форматі, який я сама дивлюсь з задоволенням, без якихось сторонніх відволікань від відео. Я хочу почути конкретну інформацію про той чи інший аромат. Мені подобається спостерігати за рухом флаконів у кадрі. І, власне, саме такими я створюю і свої відео. І почну я з розпаковування аромату, за яким я полювала тривалий час, Scarlet від Cacharel. Оформлення просто надзвичайне. І загалом мені подобається естетика Cacharel. Можна вже на зовнішньому оформленні багато чого порозглядати. Ось, наприклад, як таке оформлення у рожево-білих кольорах, різноманітні фактурні квіти і найвідповідальніший момент – це розкриття.
І найкрасивіше у цьому флаконі – це ковпачок, дизайнер якого Крістоф Пілет. І ось так виглядає сам флакон, який повторює колір коробки всередині. Це щось надзвичайне. І назва парфуму вказана ось тут, на внутрішньому ребрі, і маркування Кашерель на пульверизаторі. Об'єм цього флакону 50 мл і найвідповідальніші перші натискання. І одразу зараз я відчуваю жасмин, а якщо точніше, зелений чай з жасмином і з фруктовим акордом. В парфумерній піраміді заявлена грушка, лимон і зелений чай, також неролі, які ось зараз я вже виокремлюю, я їх впізнаю в парфумерних композиціях. Тут є жасмин і тут є сандал, мед і мускус. І досить швидко квітковий блок змінюється і густіє за рахунок меду. Він починає звучати солодкаво, навіть густо. І я не можу виокремити тут мускус, він буде тут звучати в шлейфі, але загалом це для мене надзвичайно приємна, дуже жіночна, навіть дівоча фруктова композиція, яка, можливо, ось зараз в умовах сучасності звучить, можливо, дещо і просто, як здавалось би, але у парфумерії Кашерель є характерна нота ароматів, от ніби вони чіпляють мене на гачок. Кожен аромат – це індивідуальність, і починаючи зі звучання парфумерної композиції і продовжуючи зовнішнім оформленням, як і аромат Скарлет, як і Еден, і Кашерель Лулу, і зовнішнє оформлення коробки, якому приділяється велике значення. І ось цей ковпачок – це просто, на мій погляд, витвір мистецтва. Я його потім окремо ще сфотографую для того, щоб ви мали можливість його пороздивлятись. Отже, моя довгоочікувана хотючка Скарлет, ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції. І це ніби справді передноворічне диво, в яке я вірю і які мають властивість здійснюватись.
Наступний аромат від легендарного дому Шанель. Цей пакунок чекав майже місяць цього урочистого моменту. Мені надзвичайно цікаво, що саме консультант поклав у вигляді компліменту у цей красиво запакований пакет. Отже, я буду діставати по черзі, почну якраз із компліментів. І це прекрасно. Це серія ліфтінг крему. Тут дві саше по 1 мілілітру. І також омолоджуючий крем з тієї самої лінії, тут 5 мл. І ще один мікросерум об'ємом 5 мл, зволожуючий і з інтенсивною дією. Прекрасно. І ще один тюбик крему 5 мл, також зволожуюча серія. І пробник Шанель номер 5 в концентрації парфумованої води. У мене цього аромату немає в парфумерній колекції, тому що для мене інші версії Шанель номер 5 більш придатні для щоденного користування, аніж Шанель номер 5. І мені дуже приємно, що ось зараз об'ємом 1,5 мл Шанель номер 5 буде в мене у вигляді пробнику, і я з задоволенням час від часу буду його наносити на себе. Дякую, звісно, за такі розкішні подарунки. І ось, врешті-решт, головний герой мого сьогоднішнього дійства – це Париж Довіль. Це аромат, який присвячений круїзній лінійці, тобто там є кілька різних напрямків, є Париж-Венеція, Париж-Единбург. Мені саме Довіль найбільше припав до смаку, і тут об'єм 125 мл. Наскільки я знаю, є ще 50 мл і, мабуть, що дещо більші. Отже, з задоволенням розпакую мій новий аромат.
Зовнішнє оформлення лаконічне, але я помітила, що у цьому ароматі картон дещо цупкіший, аніж у основної лінійки ароматів Chanel. І флакон максимально елегантний, лаконічний і ось так виглядає. Ковпачок на магниті, ні, не на магниті. І всередині, і зовні ковпачка є логотип Chanel. Отже, що вказано, що це туалетна вода, і навіть і зовні, з одного боку і з іншого є інформація, що це 125 мл, вироблено у Франції, і концентрація туалетної води. Перше нанесення, дрібнодисперсне розпилення. Ой, як приємно! Відчувається зелень на кшталт базиліку, м'яти і велика кількість цитрусу. Це освіжаючий, тонізуючий аромат, він ніби заряд енергії в одному флаконі. Цей аромат я кілька разів наносила вже на себе, і він спочатку мені нагадує Кристал Оверт від Chanel, потім, коли він пом'якшується, ця зелень починає стихати, починає інколи нагадувати також мій улюблений аромат з круїзної лінійки, але від іншого бренду Dior, Подорож до Портофіно, і потім аромат навіть інколи запудрюється і починає бути схожим на класичний аромат Крістал, починає дещо шипровіше звучати. Ця трансформація в ароматі мені подобається, коли він грає на шкірі, коли він привертає до себе увагу, коли хочеться його частіше нюхати, коли хочеться навіть більше натискань на себе наносити, і цим ми абсолютно нікому не завадимо, тому що, як правило, для користувачів парфумерії особливо важлива міра. Ось в таких ароматах для тих, хто любить більше натискань на себе наносити, міра, можливо, навіть і не на першому місці.
Боже, прекрасний Париж Довіль. Мрію побувати в цьому місті Довіль і ласкаво прошу до моєї парфумерної колекції ще один аромат від Шанель. Дорогі мої глядачі, сподіваюся, що завдяки парфумерним відео ви хоч на короткий проміжок часу відволікались від суворої дійсності нашого сьогодення, перезавантажувались та рятувались ароматами. Очікуємо на перемогу, якнайшвидшу перемогу, щоб всі наші захисники повернулись у сімейні обійми, щоб ми разом святкували перемогу нашої вільної України. Віримо у добро, віримо у світло, яке переможе обов'язково темряву, і віримо у нашу славну Україну. Слава Україні! Дякую за вашу увагу. Бажаю вам здійснення усіх бажань, щоб ви у щасті, здоров'ї та у гарному настрої зустріли новий 2024 рік, який принесе нам тільки добро. І до зустрічі у прийдешньому новому році. На все добре. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш час і на все добре. До зустрічі!